По дефектах по кузову. Так, це все грязне. Тут бампер ціленький. Машина трошки в пилюці, але капот без сколів, фари без сколів, в доброму гарному стані. Попереду бампера він цілий, гарний. Якихось таких дефектів немає. Отут є скол. А ні, це грязь. Це все грязь. Бампер. Тут є плямка. Підфарбовувався такий кусочок. Так, що у нас тут? Такі плями на молдингу. Скол на дверці дрібний дуже. Так, по крилі запитань немає, по арці немає. Задній бампер дрібний скольчик має. Так. По задньому бамперу тут є вм'ятина. Наклеєна плівка на бампері. Така. А що під низом? Тут що це за Про, просто для краси наклеїв?
Нічого, нічого не. То, то просто для там, блядь, то вже брехаю.
<laughs> Ні, та не, не здирай собі.
Ні, ні. Ні, то, то тут нічого немає, просто.
Ага.
Я це наклею, вдома не можу робити, наклею.
<laughs> Я зрозумів. Е, питання по цьому молдингу. Тут
По цьому це друге буде, це просто я ще не встиг.
приїхала машина без цього було, так чи що?
Так, я ще не встиг просто потрохи.
Чоловік це робив, не доробив. Коротше, обіцяє, що бо воно на клею от відстало.
Це буде друга пластмаса.
Чоловік це переробить. Тут плівка погано поклеєна по ньому. Ну і оця штука ззаді. Отакий дефект. Е, так, так, так. Заднє крило ціле. По дверках дрібний скол. Ні, не втирай. Тут скольчик. Так, це у нас по двері все добре. В загальному по кузову все добре. Так, вікно. Е, оригінал десятий рік. Підніметься вікно. Це десятий рік. Це десятий рік. Заднє десятий рік. Десятий. Десятий. І ось це в нас також десятий рік. Резина у нас зима. Всесезонка. вісімнадцята двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять сімнадцятого року. Зад, передня. Задня у нас літня в дуже гарному стані. вісімнадцята. М-м, якого вона року? Ну, вона десятого року.
Десь не
Це, напевно, що ще оригінальна резина. <laughs>
Дивіться, диски, сидіння, Де твій?
Так, тут Continental, а там яка резина? Це що, різні колеса ззаді стоять?
Вроді ні.
Ні, однакові. Однакові.
Передній зима, а задній.
Але праве в кращому стані, ліве чуть-чуть в гіршому стані. Напевно, що зроблено з двох запасок ця резина. На, якщо ця десятого року, то це, напевно, що теж з запаски перероблено. Та, це теж десятого року. А, так, так, так. Це у нас передні однакові, але зимові. Ззаді літо, вперед зима. По салону карти у нас
Ще
ще трошечки, каже людина, підчистить. Тут у нас підшите сидіння. Тут сидіння в доброму стані, не просівши.
Руль оригінальний, нема нюансів.
Кермо не фарбоване, є потертості легенькі, але пробігу не двісті шістнадцять, як там пишеться, а двісті п'ятдесят шістдесят шість, наскільки каже власник. Зараз перевіримо. Так, тут по салону питань немає, всі кнопки в гарному стані, селектор чуть потерті зверху має. Задні карти гарні, не потребують нічого. Ну, салон трохи хімчистки потребує, сидіння почиститись хочуть. Так, ззаду. Ззаду, ззаду, ззаду. Тут запаска є?
Так, так, запаска це все тут.
Так, є ключ, є донкрат, тягнути в крюки є.
Запаска, ключі, домкрат.
Все, все на місці, все на місці.
Цей, цей,
А,
цей ряд знає,
по сидінні. Тут пірвав дротик його. Чуть з нього виліз. Ця карта в гарному стані. Ну, вона не, не хімчищена, її треба похімчистити.
я, я вам кажу, що не було коли навіть руки добре прикласти.
Дрова добре, що не возив нею. <laughs> Я жартую. Е, так, тут у нас ще м'ятина тепер замітив. О, видно, маленька. Ця карта має три пропали від сигарет. Тут є пропал на сидінні. Так, з цим все. Так, по елементах. Ця дверка не кручена. Ця дверка не кручена. Задня дверка знімалась. Так, так, так. Хоча там в оригінальний номер вікна вона знімалась. Тепер ці двері не знімались, а передні також не знімалися. Ну, відкрий.
Мотор дуже вимитий.
То не дуже їм, то лише так лаком трошки дали.
Плаком зверху напшикав.
Так, так.
Так, по, по фарах, по фарах у нас так, лейби не, ви...
То наклейка була.
лейби не видно. М-м- ця фара у нас оригінал. А то та здерла з того боку.
То тут здерлося наклейка.
Так, я понял. Ця фара у нас оригінал. Там немає наклейки з лівої сторони, але фари однакові. А, по капоту капот не кручений, крила не кручені. Ні одне. А, так. Охолоджуюча рідина на місці. Надіюсь, не пшикне. Чистесенько. Так. Дальше, дальше. Щуп. Щуп є. <laughs> Ціленький. Масло дуже чорне під заміну.
Треба міняти масло треба однозначно треба.
Масло під заміну. Так, заведе акумулятор. У нас якийсь дуже чистий, він новий може. Так. Дати не видно. двадцять перший рік. Та, ну дай трошки газу, я подивлюсь ззаді. Ні, машина не димить. Добре, добре, лише.
Не свисту не так як все.
Ні, не димить, все добре по ній. Ну, їдь.
Що? Хапнуло.
Ні. Давай. О. Так, круїз працює, то якась стара помилка. Щеплення в машині дуже м'яконьке. З цим все в порядку їде. Ніби добре, робимо зараз тест-драйв, поїдемо трошки, може, десь ямками якимось, щоб відчути по ходовій. Є десь вулиця, от наліво є.
Сюди зараз наліво, я думаю, що
Так, тормоза добрі, не б'ють. О!
тут якраз тут.
О, права дорога.
Тут, тут все буде нічого.
Крутиться. Задня кришка підскриплює. Ні, не є вона По ходовій, може там якісь по маленькій резинці треба поміняти. А це що, яма зразу тут може заїхати?
Я не знаю, що тут є.
<laughs> От є там.
Може є тут яма, бог знає. Є, походу вона тримає, силень.
По ходовій вона ціленька, та.
Супер.
Це така дорога не з найкращих. Могло би бути і гірше.
Так. Що тобі щось спереду нічого доброго. Сюди, вліво, давай.
Кришка багажника так підтарабанює.
То щось там.
Ну нічого там.
Давай.
Машина не димить, набирає нормально, турбіна добре працює, форсунки всі в корекції. Клімат-контроль не працює, це проблема. Скажеш куди? О.
Скажу, скажу, ти давай їдь, їдь зараз. Зараз на заправку, у нас тут заправка і там є яма.
Так, давай, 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 де заправка?
Чекай ще трошки тут приїхає. О, сюди зараз направо. Да, туди, да, дальше, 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 дальше.
Дальше.
Ось сюди.
Я думаю, що тут.
Сюди на заправку і там, отам є яма.
Там.
От там має бути, ой, бачиш, є яма.
Ага, зараз заїдемо. Гляну, що знизу.
Ну, сюди є. Тут видиш.
Зачекай, це щось їде, думає. Блять, ще би, ще би стало.
То є, да.
А о, там хтось заїжджає.
Зараз попросимо, пропустить нас.
Якісь диски. Добре, йди по.